Опорна школа у Стуфчинцях навчає, за словами місцевого старости, дітей з 5 сіл, а це 170 учнів. Усі вони позбавлені можливості здобувати освіту офлайн, адже тут немає навіть найпримітивнішого укриття. Місцевим владцям фактично за рік нічого так і не вдалося зробити. Хоча, здається, щось таки планується. Але йдеться не про садочок на 30 вихованців, а лише про окремі категорії учнів. Молодша школа, 9 та 11 класники. Може, й сядуть за парти навесні.
Ми все робимо за рахунок спонсорів, які нам допомагають. Завезений вже пісок. Ми зараз займаємося облаштуванням. Там є вода, є туалет у нас, є світло, тому що це всередині приміщення. Ми тільки робимо захисні дві споруди з боку школи, матеріали для нас вже є. На жаль, по проекту там був закладене бомбосховище, ще коли будувалося, ну це було в Радянському Союзі. Але по плану воно є, в реальності воно відсутнє, воно засипано землею, відновити його неможливо.
Ймовірне існування підвалів категорично заперечує ще один посадовець, трохи вищого статусу.
Під школою фактично немає жодного бомбосховища, яке завалене. Якби воно було в наявності, звичайно, це упростило би нашу задачу, ми би зробили би ремонт, почистили, і це взагалі було, воно би працювало.
А от очільник ОТГ не надто переймається проблемою цілих 12 місяців, бо переконаний, що не вчаться діти в школах повсюдно. Попри те, що офіційна обласна статистика засвідчує, 90% навчальних закладів працює у звичному режимі.
Хто пішов на навчання? Є школи, які по сьогоднішній день, так і наша, навчаються в онлайн режимі. І не тільки в селах. Є біля 6 мільйонів вільних лишків, я думаю, депутати не будуть проти.
Обіцяні вільні залишки з бюджету ОТГ мають піти на будівництво укриття поблизу школи у Стуфчинцях. Проте, коли це станеться, говорити досить складно, адже навіть на сесії ще не розглядали питання. Поки ж 30 вихованців дитсадка сидітимуть вдома, а десь четверта частина школярів, можливо, з весни навчатимуться позмінно.